Всім привіт! З вами я, LEIK_SAI, і нині ми будемо строїти титана камера мена. Та-та, здорова, здорова. І так, я вам показую, що я був зробив. Я надіюсь, ви мене вибачите. Я, значить, тако. Ви бачите, що я зробив. Я ось ці штучки зробив тонкіші. І також я йому зробив телевізор знизу, бо я йому був забував робити. Ось цей телевізор. В цій частині ми будемо робити титана камера мена, як ви знаєте. Так, давайте. Також ви знаєте, як я був лоханув, що я не зробив йому ось тут вот таку, знаєте, типа броня чи що це. Тому, звісно, ми маємо це поправити, що це. Чи що не може? Ні, блін, баба. <laughs> Окей. Ми маємо це зробити. Файно, дощик пішов. Дощик, дощик, дощик. О, ще гроза вообще красиво, файно. Ну, ясно. Так. І давайте робити. Отут во. Типу броню. Так, броня, як ви бачите. Так, я йому зробив ось, ви знаєте, типу, броню. Воно от брало, засувалося і відсувалося з цього. Що ж, почали робити камеру. Та, це буде тяжко. Для камери нам потрібно. Які кольори? Ну, нам потрібен ось його сірий, і чорний, і червоний. Червоний в мене є, так все файно, погнали робити. Червоний, типу, знаєте, там така лампочка чи що. Якось робимо якусь таку, типу, підставочку. О, ви можете виключати це відео. Ой, блін, чого біле? Що воно має бути сіреньке. Таке о, файненьке сіреньке. Таку камера у нас і получає. Так, я зробив ось таку, типа, як ви бачите, все прекрасно. Камера, ну я тут швидко продовжу. І давайте ще ось тут. Так, все, ідеально. Блін, мені ще навіть трішки, я вам скажу, і подобає. Це камера. Тут от, типу, якось таке зробити, якісь такі штучки, дручки. Слухайте! Мені все подобає. Ні, я вам говорив, но я титана камерамен, ну, не аж так файно і вмію робити, але мені це подобає, як я його зробив. Треба тепер робити йому бошку його.
Так, також, як на мене, ну, лід просвічується, так що <laughs> я не з цієї сторони. Установляємо фонарик. О, прикольніше. А ну, давайте тут. Давайте тут во половим, чисто тако. О, треба пройти, бо я зажирна. Такс, такс. Такс, такс. Ой, нічого. Пусто. Поправимо, почекаємо. Оп. Оп. І, кстати, ще й моби не будуть ці спавнити. Тут все файно. Оп, оп, оп. Ні. Так. Десь він не буде текти. А чому він тече? Він не течив. Пам'ятає? А, во, ага, бо тут треба всі лампочки забрати. Ну, він не мав текти. Кілька він там цей лід стояв, але він не тік. Давайте просто все заберемо. Погана ідея. І поставимо на день. Ну, він, вроді, ну, якби він не має текти. А ну, якщо буде текти, ну, то замінимо. Інше щось. Теж заберемо. Там, напевно, було забагато світла, і тоді він так от якось тік. Слухайте, камера прикольна навіть дуже. Опс, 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 опс. На опс, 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 оп, оп. Ух, зробив. <laughs> Так. О. Ну, знаєте, можна щось підправити. Ну, як ви думаєте? Сігма бай-бай. Ні, я не думаю так собі зробити. За сильно смішно виглядає. А ну, якщо тако зробити. Ріл, тако, типу. Я чесно, на пробу кажу зразу. Ні, не файно. Не зробив файно, але буде тако якось. Дивіться, треба або тако. Точно, і тако ще зроблю. Блін, то не можна, знаєте, типу, як я хотів би, то можна було з іншої сторони якось це обійти. Ну, то, на жаль, не можу.
Візьму залізне і я ось тако зроблю, типу. Блін, жалко, що його тільки треба люком закривати. Але все одно то буде деталі. Так, і я взяв рычажок. Він ще. Чого він сюди не входить? Чого це так? Так це запогано. Що ж робити? А то не можна, типу, знаєте, таку взяти? Редстоуном. На жаль, ні. Ну, що є, то є. Тож піде. Знаєте, нормально, не хухри-мухри, коротше, піде. Такс. Ні, ну то й має бути вище чуть-чуть ця камера. Знаходитись ось тут десь. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Оп. Слухайте, ні, файно, мені сподобалося. Опа, ой. Опа, чик. Опа, чик. Нормально. То, звісно, треба камеру якось з ним щось зробити таке. Ну. Тако, типу, дивіться. Тако. Ой. Ну і тако, знаєте, тут вот тако. Беремо, робимо. Робимо, робимо, робимо. Все, тепер на кінець нормально походить. І робимо з незериту ось таку броню. Вона, знаєте, тут от на його голівоньці. Прикольно, ні? Слухайте. Там на ну, якби вже нема. Там на ось було. Там на камери вже немає, якби. Хіба можна зробити відстаток камери, знаєте, ну там був відстаток камери якийсь. Можна тут таке зробити. Хоча не думаю.
З цього боку набагато краще виглядає. Якщо не треба дивитися і не з того боку. І погнали робити. Ось такий на хвіст, чи що це? Ну, не хвіст, я знаю, це не хвіст. Слухайте, ось тако. А тут така можна, тут якраз нам, ну, не можна, а потрібно зробити ось такий, типа, роздатчик. Ой, який роздатчик. Таку штуку, махінацію якусь таку. Во! Блін. Мені чесно дуже сі подобає. А тут ще якась така штучка має бути. Біла вроді. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока! Я падаю.